Народ, Дрогобич залітає на продаж Еспейс. Я його перевірив повністю від початку до кінця. Є питання по одній форсунці, але жінка це виправить. Максимальна оптика по підкрасах, по кузову. Дверка косметична, тут кусочок є шпаклівки в районі там від 500 до 1000, десь крапка є шпаклівкою тип під 1500 мікрон. Дуже гарно зроблене крило, в прибор, чуть-чуть грубше, але не проблема. Є запотівання заднього стопоря, вона п'ятимісна, єдиний нюанс. А так, сів і поїхав. 1,6 на автоматі, на роботі, пробіг оригінальний 189 тисяч кілометрів. Питання тільки по одній форсі, але жінка це все виправить. Вікна всі оригінальні, вікно теж оригінальне, але такі скольчики. Зараз я вже з пальці запхав. Чистий 16 рік. Кого цікавить автомобіль, набирайте напряму до власниці, номер телефону буде вставлений у відео. Цікаве авто, живеньке по салону, не зашарпане. Єдина полка у нас є такі нюанси має, тобто шторка. А так, повністю ідеальне авто. Сів і поїхав. Ну, не ідеальне, ідеальні автомобілі тільки в салоні. Звичайно, що десь щось не збирається, можливо, якийсь сайлентблок десь. Ну, але питань по ній я страшних не бачу. Працюємо.